Вибори 2012 є вагомою подією в історії нашої держави. Життєвий досвід засвідчує, що від того, які політики і політичні сили будуть обрані до нового парламенту, великою мірою залежатиме стан справ у нашій державі, подальший розвиток області, районів, міст, сіл та селищ, а також благополуччя наших сімей. Наша знімальна група побувала у Червоноармійську на виборчій дільниці 181-112 одномандатного виборчого округу номер 65. Активність людей була висока. По цьому виборчому округу зареєстровано 7 кандидатів у депутати до Верховної Ради. Тому перед кожним виборцем постало нелегке завдання зробити найбільш правильний вибір, обрати тих людей і ті політичні сили, які сприятимуть процвітанню нашого суспільства і покращенню рівня життя людей.
Ми обираємо тих, кого ми хочемо. Вибори відкриті, прозорі, свободні, так що я думаю, що сьогодні буде все нормально.
Наша знімальна група побувала і в селі Броники Новоград-Волинського району на виборчій дільниці 180-160 цього 65-го виборчого округу. Вибори тут проходять спокійно і виважено. У списках голосування по цій дільниці 330 виборців. І на ту годину, коли ми приїхали, вже 50% виборців зробило своє волевиявлення. А 7 спостерігачів, які зареєстровані по цій дільниці, ретельно слідкували за кожним виборцем.
Вибори проходять чесно, демократично, відкрилися вчасно і ніяких порушень немає.
В розмові із виборцями ми дізналися, що кожного хвилюють питання, які люди і які сили прийдуть у новий парламент, чи будуть у новому депутатському складі Верховної Ради домінувати патріотичні, конструктивні, реформаторські, віддані народові сили, які зможуть забезпечити стабільне і достатнє життя для людей. Що ви очікуєте від цих виборів?
Ну, покращення, перш за все, як обіцяють, перше робоче місце молоді, більше заробітні плати, підвищення пенсій, ну і житло, так, щоб молодь забезпечували житлом, щоб хоча б ставили на черги. Ну і все, щоб було до кращого.
Ну, ми думаємо, що нова власть прийде, щось, ну, зміниться трохи. Ми надіємось на це. Скільки можна бути вже село в останніх точках, як ти казав. Вже його розвалили, це село, до останнього. Вже нема, все. Нема села, чи нема ферми, вже нема села, все.
У приміщенні міського будинку культури Новограда-Волинського розмістилася окружна виборча комісія по 65-му одномандатному виборчому округу. З усіх виборчих дільниць, а їх в окрузі 279, сюди щогодини надходить інформація про хід виборів.
Вибори проходять спокійно. На даний час у нас не зафіксовані ніякі порушення. Все спокійно, все вчасно, люди підходять, голосують. Правда, явка не дуже, може, це зв'язано з погодою.